Друзі, мої вітання! Сьогодні, п'ятого серпня двадцять п'ятого року, я перебуваю в етнолабораторії Баба Єлька. Понад три роки працювали ми з бабою Єлькою, з командою дослідників спадщини нашої, нашого краю Кропивницького, над відтворенням писанок нашої області, нашої Кропивниччини. Ми маємо шістдесят вісім зразків, зібрав їх свого часу в дев'ятнадцятому сторіччі Володимир Ястребов. І ось баба Єлька зробила таку прекрасну вітрину в формі вікна нашого традиційного, нашої сільської хати. Така гарна придумка придумалася Інні Тільновій, за що я їй щиро вдячна. От, вдячна всім, хто мене підтримував всі ці роки. От, і можемо зараз вже сказати, що колекція Кропивниччини відтворена повністю, це шістдесят вісім зразків. Їх можна побачити в етнолабораторії Баба Єлька за адресою вулиця Театральна, дванадцять.